Я щітки, все вони сюди заходять, так як положено по розміру. І от бачимо, яка довжина старої, яка довжина, яка довжина старої, яка довжина нової. Але тут проблема в тому, що от не було таких великі шляпки. Що зробити? Буду я зараз так обривати звідси шляпку з нової і зі старої. І оцей п'ятачок зі старої буду запаювати на нові щітки. Все, паяльник гріється. Це все повідкушував. Оце нові пружинки, а це старі, буду ставити рідні пружинки. Зараз тільки у цих п'ятачках просверлю дірочки, щоб оцей проводочок можна сюди в дірочку запхати і запаяти. Щітки я зробив вже, але процес пайки я вже там нікому не показував, це кожен собі сам вже запаяє. От, все тримається. Зараз вставлю сюди все на місце, зберу і покажу в роботі.